Усіки, я повертаюся, усім привіт. Повертаюся я з лікарняного. Хворіла я ангіною, і все було доволі серйозно, дуже боліло горло, тиждень не вставала з ліжка. Очухалася, все добре. Накопичилося дуже багато справ, накопичилося дуже багато посилок і покупок, про які я сьогодні хочу вам в першу чергу розповісти. Розпочнемо ми з одягу. Перша річ – це якраз таки моя посилка з американського, здається, сайту Cider. Перша – це твідова міні-сукня в такому класичному, я б сказала, стилі Шанель. Мені вона дуже подобається і купила я її спеціально для поїздки, яка якраз таки відбудеться вже наступного місяця. Тому вона чекає свого часу, чекає осені, бо вона доволі тепла і ще в ній ходити жарко. Разом з сукнею до мене приїхали ось такі ось прекрасні лакові підбори Mary Jane. Вони просто неймовірні. Ці туфлі – це любов з першого погляду. Вони, по-перше, що дуже якісні. По-друге, ну ви подивіться, які вони гарні. Разом з цим я замовила ось такий ось аксесуар на голову. Це такий бантик, заколка для волосся. Наступна це була посилка з мейкапу. У мене закінчилися мої запаси косметики, я вирішила трошечки оновити і замовила кілька одиниць. Перше, це дуже давно хотіла спробувати цю річ. Це контурінг від SHEGLAM у відтінку Soft Tan. Ось саме про цей відтінок я багато чула, ще не пробувала, все попереду, але ну пакування просто неймовірне. А також я замовила собі коричневу туш Maybelline у коричневому кольорі. Дуже давно хотіла спробувати саме коричневу туш, бо я блондинка і мені здається, чорний трошечки обтяжує образ, а коричневий буде в точку. Далі, нашумілі рум'яна, котрі мені вже радили всі, хто тільки можна, і я все ніяк не наважувалася їх купити, але ось цей день настав. Це рум'яна від Lamel BB Blush у 402 відтінку. Наступне це олівець, також коричневий для очей, підводити слизисту, від бренду Pupa у 19 відтінку. Це такий холодний коричневий колір.
І олівець для брів від бренду Ламель, 401 відтінок, це, здається, найсвітліший коричневий колір. Також в дорогу я купила серветки для демакіяжу з аргановою олією. Дуже класні серветки, я їх використовую тільки коли кудись їду. Минулого року, коли їздила до Олі в Німеччині, також купувала їх, але з огірком. В цей раз вирішила взяти якісь інші. Це неймовірно зручно. По-перше, видалити весь бруд з обличчя протягом дороги. Багато разів я їми протираю обличчя. Бо, знаєте, в дорозі це відчуття, жахливе відчуття. Ось ці серветки дуже рятують. Також кілька днів тому у мене відбувся такий імпровізований шопінг. Потрібно було докупити деякі речі, щоб взяти з собою в дорогу. І вже, я б сказала, це більш на осінь речі, хоча є кілька одиниць літніх. Зараз вам покажу. Перше, це звичайні прямі сині джинси.
Це перший магазин, куди я зайшла, і одразу в точку. Це саме те, що я хотіла. Вони прямі. Я спочатку трошечки наїхала в талії, бо, типу, ось. Але з ременем буде дуже непогано. І колір дуже класний. Тому одразу беремо.
Чому саме вони? Розповідаю історію. У мене дуже багато штанів, але, як виявилося, всі вони стали на мене короткими. Я дуже дивувалася, бо, ну як це, мені вже 22 майже роки, я вже не маю рости, по ідеї, але, <laughs> як виявилося, я все ще росла. Бо останній раз я міряла свій зріст у 2020 році, на той момент мені було 18 років, і мій зріст складав 1,64 см. І я всі ці роки, 4 роки, жила з думкою, що у мене зріст 1,64 м. Але схоже на те, що за останні кілька років, два, скоріш за все, я виросла, бо я поміряла свій зріст у лікарні нещодавно, і він виявився 1,67 м. Тобто я виросла на 3 сантиметри, і коли я переміряла свої штани, які я там купувала 2 роки тому, вони всі були на мене дуже короткі. Я виросла, але насправді я дуже рада. Я завжди хотіла бути трошечки вищою, мені не вистачало ось цих от якраз кілька сантиметрів до цього зросту. І зараз дійсно стало набагато легше жити, бо джинси знайти простіше. Ну і загалом з цим зростом мені от класно. Зараз я прям відчуваю себе на свій зріст, тому я дуже рада. Також короткими на мене і стали мої спортивні штани, в яких я завжди кудись їхала в дорогу, за кордон, особливо в далеку дорогу.
Спортивні штани ось такі, вони не чорні, вони якогось такого чорнильного відтінку, з такою надписом. Мені дуже подобається, але єдине, що їх треба буде трошечки підрізати, зовсім трошечки. В цілому мені дуже подобається.
Ну і далі пройдемося такими малесенькими покупочками, але які дуже гріють серце. Перше, це ось такий от чорний боді з V-образним вирізом.
Дуже давно хотіла собі щось на кшталт такого, щоб заправити і не паритися. Звичайна базова річ, яка підходить під усе і чудово буде доповнювати літні образи і навіть осінні. Також купила собі ось цей неймовірно гарний топ з довгим рукавом. Купила я його не задумуючись, він був по знижці, він мені сподобався, поміряла, закохалася, придбала. Також чудово підійде зараз на літо, бо він доволі легкий і навіть на початок осені також буде чудово. Наш огляд завершуємо двома невеличкими, але дуже класними речами. Перша – це ось такий от обідок чорного кольору. Придбала його для таких old money образів. Ну і наступна остання моя покупка – це книжка Агата Крісті «Побачення зі смертю». Насправді, Агату Крісті я не читала ніколи в житті, але я фанатка фільмів по ній. І давно хотіла почитати щось, але якось то не було часу, то у мене були інші книжки. Але тут я їду в дорогу, і мені захотілося взяти з собою якусь малесеньку книжку, не тягнути з собою якусь величезну, а взяти щось маленьке, почитати в дорозі і таке, знаєте, не література для саморозвитку і на подумати, а якась класика.
І так, включення посеред же вечора. І міні-спойлер, ми зустрілися втрьох, така завітна компашка. Ви їх бачили по окремості, тепер бачите разом. Ми прийшли в новелу. Ви знаєте мою любов до бібліотеки у Львові. І це заклад теж від Пави, але у Києві. Нарешті я в нього потрапила, дуже давно хотіла. І що я замовила? Звісно, свою улюблену пасту, але вона тут трошки інша. Коли принесуть, покажу. І коктейльчики. Так, Катя, що ти замовила?
Віскі саур.
Ага, Оля.
А я не пам'ятаю, типу, мабуть, щось таке м'ятне.
Лимонадик якийсь.
А може, я перша? Дай попробую. Тропічно, ні?
Типу мохіто. Ой, я, якщо чесно, не знаю, що я замовила. Це якийсь кисло-солодкий коктейль з базиліком. За нас.
За вас і за Донбас.
Що ми замовили? Катя.
Паста Альфредо з зеленгами і куркою.
Просто зверніть увагу на порцію. Якщо ви пам'ятаєте, у Львові була жменька, тут чисто тереляка.
Давай швидше, бо вона дуже гаряча.
Так, Оля.
А в мене різотто з василіном.
Також. А ну, я замовила свою улюблену з лососевим тартом і біском. Зараз будемо коштувати.
Кукусики, це кулінарна хвилинка. Ми з Ніком зараз будемо готувати японський десерт моті. Коротше, як мені прийшла ця ідея в голову, я не знаю. Я просто побачила спочатку один рецепт в інстаграмі і трошечки інший у Лізи Глінської. І у Лізи Глінської на молоці, а в інстаграмі я побачила на воді. Лізі я довіряю, <laughs> тому спробуємо приготувати зараз за її рецептом, але з невеличкими власними ідеями. Тому до роботи. Помічник. Нік. Нік. І так, розпочинаємо з тіста. Додаю рисове борошно, крохмаль, цукрову пудру. І не забуваємо про барвник. В рецепті у Лізи у неї какао вона додає, але я не хочу какао, я хочу, щоб вони були самі кольорові. Я дуже боюся, щоб він не був солоний, бо це не кондитерський, це барвник для яєць, хоча він харчовий. І щоб він не був солоний, додаю зовсім трошечки. Ось цього аватара ми перемішуємо. Блін, я не знаю, може ще трошечки додати. В принципі, тут дуже велика порція. Ну добре, давайте додамо ще. Якщо воно буде солене, то ви будете знати, що так робити не треба. Насправді я не дуже часто готую, потрібно, щоб було натхнення. І ось я люблю саме щось смачненьке, або якесь печиво, або якийсь тортик, тобто це якісь найчастіше десертики, хоча інколи бувають і такі повноцінні страви. Але от десертики мені подобаються, і у мене саме має бути настрій. І от моті я вже дуже давно хотіла приготувати, я їх дуже люблю, я їх купую собі. Так, тепер сюди додаємо молоко холодне. І олію також додаємо сюди. Ой, клас, такий насичений колір. Я дуже сподіваюся, що воно не буде солене. Ви знаєте, мені здається, воно у неї трошечки густіше, ніж у мене. Я трошечки ще додам муки. Зовсім трошечки, бо у неї воно, знаєте, так повільно з вінчика стікає, а у мене доволі швидко. То я зовсім трошечки на око, буквально столову ложку, без гірки. Оце зараз саме та консистенція. Зараз вам покажу. Дивіться, як гарно синій колір. Воно такими напівгусте. Знаєте, дуже схоже на ньютоновську рідину. Ви колись робили це, коли переміщується крохмал з водою? І вона коли в рідкому стані, вона така. Тепер найцікавіше і для мене саме найскладніше, бо якщо зараз щось піде не так, це буде катастрофа. Беремо харчову плівку і накриваємо лохиня звичайна. Зараз оце все треба ставити в мікрохвильовку.
Даша взяла залізну миску, яку не можна ставити в мікрохвильовку. Так, шукаємо, що можна її перелити. Ой, ну консистенція, звісно, дуже крута. Все, ми прибираємо одразу. У нас все як на кухні мастер-шефу. Боже мой, я з такими темпами скоро піду на мастер-шеф. Чисто попозориться, знаєте? Ну ладно, я і тут для того завела, щоб позоритися. Накриваємо цю миску плівкою. Так от замотуємо гарнесенько і робимо дирки. І зараз усе це великолепие ми ставимо в мікрохвильовку на 30 секунд. І треба, щоб воно у мікрохвильовці було всього 4 хвилини. Тобто це 8 разів по 30 секунд, і в перервах будемо діставати і мішати. І так, повертаюся до вас. Пройшло 4 хвилини, кожні 30 секунд я його витягала і перемішувала, і воно вийшло просто ідеально. Я отак от до нього торкаюся, воно вже не липне до рук. Перелишаю його на 5-10 хвилин за рецептом. Тим часом, поки тісто охолоне, ми робимо начинку. Цей вершковий крем-сир. Беремо блендер. Ні, це не блендер, це як називається ця штука? Електровінчик. Виливаємо вершки і висипаємо до них цукрову пудру. Беремо оцю от штучку і збиваємо все це. Лохиня, звичайна, одна штука. Вершки мають бути холодними. Даша поставила їх в кімнатну температуру і вже 15 хвилин їх взбиваю, а вони не взбиваються. Думаю, що таке? А вони не холодні, а мають бути холодними. То я їх швиденько поставила в холодильник і далі будемо знову збивати. Я взбила вершки, щоб вони були такі трошечки тягучі. Тепер сюди додаємо вершковий сир. Так, і продовжую все це взбивати на повільних обертах, щоб воно дуже добре перемішалося. Я переклала крем-чіз в пакет, щоб було зручніше його видавлювати. Тепер приступаємо до тіста.
Ось такі от мотічки у мене вийшли. З окоміром у мене не зовсім все добре, тому вони всі різного розміру, але головне то смак. Зараз я їх ставлю в холодильник, чекаю, поки вони застигнуть, і будемо куштувати. Мої моті полежали десь, може, хвилин 40 в морозилці, щоб швиденько застигли. І зараз будемо їх розрізати і дивитися, які вони всередині. І куштувати. Я вам так скажу, вони вийшли навіть смачніші, ніж з магазину.